У другому турі Ліги націй збірна України зустрічається зі збірною Чехії. Я почитав, що пишуть чеські вболівальники про цю гру, і залишився здивований тим, що абсолютна більшість висловлює негатив на нашу адресу. Зокрема, чехи гніваються від того, що збірна України типу грає за їхні кошти, висловлюють невдоволення присутністю наших громадян в своїй країні, каверкають гасло «Слава Україні», а хтось навіть пише, що на матч можуть пронести російський прапор. Адекватних чи тим паче позитивних для нас коментарів, мені здається, ще менше, ніж навіть перед матчем Україна-Словаччина на Євро дві тисячі двадцять чотири. Власне, я зібрав для вас добірку коментів, і в наступні хвилини ви самі, друзі, все оціните. Тому чекатиму і від вас на коментарі з вашими думками під цим відео. А також на вподобайку, якщо ви хочете допомогти зібрати більше переглядів. А якщо вам загалом цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, адже футбол не поза політикою, то підписуйтеся на канал і не забувайте про дзвіночок. А ще нещодавно я почав вести новий канал про Шахтар. Посилання в описі. Починаємо з ось такого цікавого коментаря. Отже, якщо на поле вийдуть гравці Славії, то Україну не можна перемагати, бо це, за словами Твердіка, може бути проросійським. Це, вочевидь, написано у контексті наступного. На початку дві тисячі двадцять четвертого року словацький клуб «Слован Братислава» зіграв товариський матч з московським «Динамо». Це, звичайно ж, викликало величезну хвилю критики, адже з початку війни в Україні більшість на Заході не хоче мати нічого спільного з Росією. Пізніше ж у Слована був запланований спаринг з чеською Славією, але голова ради директорів Славії Ярослав Твердік, якого згадує коментатор, обурився матчем Слована з московським «Динамо» і заявив, що його клуб в такому випадку не гратиме зі Слованом. До свого повідомлення він також додав фото українського захисника Славії Тараса Качараби у футболці з написом «Ми підтримуємо Україну». До речі, дивуватися проведення матчу з росіянами клубом зі столиці Словаччини особливо не треба, адже ця країна є найбільш проросійською у Центральній Європі. І це чітко прослідковувалося перед матчем збірних України та Словаччини на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири. Я робив тоді відео про думки словаків про матч з нашою збірною і прям раджу його подивитися, якщо вам цікава ця тема. Є ще коментарі зі згадкою голови правління Славії перед матчем збірної Чехії з Україною. Вологі сни Твердіка. Нехай Славія грає з Україною. В попередньому матчі першого туру Ліги націй збірна України грала проти збірної Албанії теж у Чехії, але при цьому була господарем зустрічі на стадіоні Празької Спарти. Адже через війну всі наші команди вимушені знаходити стадіони для домашніх матчів у міжнародних змаганнях в інших країнах. На цей раз вибір національної збірної пав на Чехію, зокрема і через логістику, щоб протягом трьох днів зіграти два матчі в цій країні. І ось під новиною про це наступні коментарі. Де їм ще грати? Тут є впевненість, що фанати з України заповнять стадіон і створять домашню атмосферу. Тут фанати не повинні боятися, що після матчу їх перед стадіоном чекатимуть і відразу ж відвезуть на фронт. У нас просто прекрасно. Окей, а хто знову оплачуватиме безпеку, охорону та інші витрати? Знову ми, коли скрізь стверджують, що треба економити, а не розкидатися грошима? М?
Так, звісно, заплатять люди. Не сумнівайтеся, знову піднімуть податки, щоб забезпечити підтримку Україні. Злодії. У нас в селі, де я маю дачу, оселилося чимало українців. Село надало їм житло та допомогу. Коли нас попросили організувати захід і всі зібрані гроші віддати їхнім родинам у селі, ми відмовилися. Ворожнеча була страшенна. У тавернах сварки і зрідка великі бійки. На щастя, тепер пансіон знову для туристів і він знову чудовий. Після їхнього виїзду майже все довелося відремонтувати. Дякуємо, Гавле! Маю припущення, що дякуючи якомусь Гавелу, коментатор має на увазі вже померлого Вацлава Гавела, колишнього президента Чехії, який був відомий своєю підтримкою прав людини і демократичних цінностей. Цей коментатор, напевно, буде мати ще більше неприязні до Вацлава Гавела, якщо дізнається, що в Україні є кілька вулиць, названих на його честь. І це якраз є проявом визнання внеску Гавела в боротьбу за свободу і права людини та підтримки демократичних цінностей. Однак цей коментатор отримує лише коменти на свою підтримку. У Пельзені їх дуже багато. Лише у нашому під'їзді за останні два роки чотири родини купили квартири і зараз тут живуть. Коли я на районі, то всюду зустрічаю українців. Кричать на вулицях, з вікон і на дитячих майданчиках. Радійте, що ви не в Празі. Ага, класика. Друзі, я зробив вигідний прогноз на матч Чехія-Україна і поділився їм у своєму телеграм-каналі. А ще залишив там для вас новий бонус до ста п'ятдесяти тисяч від партнера мого каналу Джиджи, який також є партнером Динамо в Єврокубках. Посилання на телеграм-канал в першому закріпленому коментарі та у лівому куті екрану. Далі коментар, який лише спочатку виглядає на підтримку українців. Українці порядні та працьовиті люди. Добре, що наша республіка їх підтримує. Слава Україні, а правда і любов завжди переможуть брехню і ненависть. На це надходять наступні відповіді. А дурість перемогла Пашика. Прізвище Пашик вказано у коментатора, який написав «Слава Україні» і про те, що правда і любов переможуть брехню і ненависть. Так, це правда, тож нехай вони заплатять за витрати своєї команди, тоді любов переможе. Обережно з тими препаратами, і головне, приймай ліки за рецептом, а то почнеш марити. А ти сьогодні прийняв свої ліки? Якщо так, то можливо варто змінити медикаменти. Не ганьби Вікторію. У коментатора, який написав типу на підтримку України, на аватарці встановлено логотип Вікторії Пельзень. А чому типу на підтримку України? Бо в підсумку виявилось, що ці слова були сарказмом. Йому пишуть: добре, що ти це маєш на увазі іронічно. В Пельзені ж не такі вже й дурні люди, щоб це сприймати всерйоз. Хоча, звісно, можуть бути і винятки. А він відповідає: ти єдиний, хто це зрозумів. Не розумію, хіба дозволити їм грати тут – це не більший ризик для нас? Вони могли б грати і вдома. Можна розглянути таке місто, як Львів, біля польських кордонів, де відносно спокійно і місто зовсім не постраждало від війни. І на це надходить відповідь. Путін надішле атомну бомбу прямо у поле. Це мішень.
Хочеться порадити коментатору, який пише, що Львів зовсім не постраждав від війни, подивитися, які теракти коїла там Росія, зокрема кілька днів тому. А ще цікаво, чи враховує він, що його збірній Чехії грати проти збірної України не лише зараз вдома, а ще й на виїзді у жовтні. І чи готові самі чехи, і зокрема він особисто, приїхати до Львова? Нашим то хлопцям не звикати грати в Україні під повітряними тривогами і сидіти в укриттях. Хотів написати цьому коментатору те, що зараз сказав, але, на жаль, на цьому чеському сайті, щоб авторизуватися, треба спочатку ввести чеський номер телефону. Огида! Не плач! Ти подивився в дзеркало? Це слово на адресу України. Як вони можуть грати у футбол? Вони повинні воювати на війні, а не... Чи дозволять взагалі підтримувати Чехію? І на цей жарт надходить жарт у відповідь. Лише в гостьовому секторі. Хто буде господарем? Враховуючи наших безсильних фанів, я припускаю, що Україна матиме перевагу серед аудиторії. Україна, хто ж ще? Україна повинна виграти, бо вони бідні і не можуть нічого виграти чесно. Їм потрібен захист. І на це надходить непогана відповідь. Бідний тут лише ти. Далі коментар, який чеською читається так. Слава Україніце! Перекладається це як «Слава на узбіччі». А ще є такий коментар. Сподіваюся, що ми переможемо славу на узбіччі. Будуть бомби і ракети. Українців буде більше, ніж чехів. Від таких коментарів хочеться плакати. Їй-богу, знову ці коментарі від розчарованих людей, аж нудотно. На Нові був репортаж, коли надали українській збірній стадіон «Еден» для гри, і всі опитані українці були вдячні і щасливі, що змогли взяти дітей на матч. А тут у коментарях купа невдах із комплексами. А чи не можна, щоб там не було жодного чеха? Бо я не хочу, щоб кремлівці взяли з собою російський прапор і провокували бідних українців. Бо знову не хочу соромитися за чехів, як завжди. Це вже перебір, втягувати так політику в спорт. Чим це допоможе? Іноді соромно за те, що я чех. Спортсмени повинні робити те, за що їм платять, а не займатися політикою, яку вони в більшості випадків не розуміють, і це шкодить в основному спорту. Друзі, а якщо ви, на відміну від цього коментатора, вважаєте, що спорт і, зокрема, футбол не можуть бути поза політикою і вам цікаві відео на таку тему, то підписуйтеся на канал. І не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає відео у рекомендації. Також не забудьте поставити вподобайку, якщо вам було цікаво. В описі та коментарях буде посилання на мій телеграм-канал і YouTube канал про Шахтар. Дякую всім за перегляд і слава Україні!